Медицина загалом в Україні та, зокрема, у Чернівцях останніми роками змушена була існувати та розвиватися в умовах ковід дев'ятнадцять, а згодом і повномасштабного вторгнення. Але медики запевняють, попри те, що вона доволі виснажена, в нас усе ж є прогрес, зокрема завдяки медреформі. Як у Чернівцях працює медична сфера сьогодні? Чи користуються чернівчани безкоштовними послугами? Якою наразі є співпраця установ охорони здоров'я з ен ес зе у? Чого не вистачає медицині у Чернівцях? Та чи існує поняття медичного фронту?
Працювати медиком це, це віддаватись в роботі, але не забувати про себе. Робота насправді займає більшу частину твого часу, і пацієнт це, це, скажімо так, твоя робота. Тобто ти допомагаєш людям, ти е, працюєш.
А що б ви додали в сучасну українську медицину?
Напевно, більше пацієнтоорієнтованість, покращення комунікації, тобто, щоб пацієнт розумів не з інтернету, а зі слів медиків, так, що буде відбуватися з ним. Тобто іноді страждає ця комунікація. Так? Тобто пацієнт більше дізнається про свою хворобу з інтернету, ніж зі слів лікаря.
От, от коли пацієнт дізнається про хворобу з інтернету і приходить е, до лікаря з цим, як з цим працювати, як з цим боротися?
Так, з цим складно, і інтернет не завжди він об'єктивний щодо пацієнта, і у пацієнта бувають більш суб'єктивні думки, тобто він будь-яку хворобу екстраполює на себе, і лікар має зібрати повністю такі сили свої і донести до пацієнта, що дійсно з ним відбувається. По-різному, різні лікарі різні, по-різному сприймають, іноді це, скажімо так, ну не агресія, а якесь відторгнення до цієї інформації, іноді сприймається, але насправді вся інформація, вона має бути об'єктивною і спрямована саме до цього пацієнта.
Як вам ось таке нововведення, як особистий кабінет пацієнта в дії?
Ну, ми ж зараз живемо в цифровому світі, і цифра наближується до нас з усіх, з усіх джерел. І кабінет в Дії – це непогано в плані обліку. Так? Тобто ми можемо розуміти, скільки пацієнтів у нас є, хто більш-менш чим хворіє, і е, о, о, вести облік. Але в, в плані лікування е, воно може бути зашкоджено. Ну, може зашкодити і е, краще доторкнутися до пацієнта, ніж бачити його в телефоні.
Що виділяє медицину в Чернівцях серед інших міст? Чи є якась особливість у нас?
Саме місто Чернівці, напевно, що це якийсь такий єдиний, єдиний простір медичний, до якого ми прагнемо, і вже він працює. Тобто більшість лікарень зараз об'єднались. Первинна ланка теж вона комунікує, і воно зараз в єдиному цілому. І іде, ну, це все сприяє покращенню надання послуг. Тобто ми розуміємо, хто що робить, і не пересікаються послуги. Лікарня завжди була таким флагманом в дитячій, в дитячій допомозі, особливо в хірургічній допомозі, педіатричній допомозі. У нас травматологічне відділення дуже, досить непогано, нейрохірургічне, воно єдине, в принципі, в області. Потужне відділення реанімації, воно називається анестезіологія з ліжками для інтенсивної терапії. От, неврологічне відділення, гастроентерологічне, нефрологічне відділення. У нас працюють п'ять експертів охорони здоров'я обласного рівня. Був фундамент, так? Але у людей був трошки такий нерозуміння, що ми робимо, куди ми рухаємося. Я прийшов в квітні двадцять другого року, ви розумієте, це війна, це Київ, березень, тільки почали от якось такий там відступ від, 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 відганяти нашого ворога від Києва. От, багато людей думали, чи залишатись тут, чи виїжджати кудись, рятуватись. Так? І важливо було зберегти ну, скажімо, позитивний такий настрій і розуміння, що ми зробимо краще. Тобто, ну, насправді це вдалося, ну, на мою думку, так? Ми мало хто з нас звільнився. Якщо звільнився, ми брали людей, з, які до нас приїхали з інших областей, спеціалістів. Ми брали спеціалістів, які тільки закінчили навчання, молодих спеціалістів з перспективою до розвитку, і нам вдалося вистояти.
Ну, тоді трошки було складно для кожного керівника. Важливо знати, що ти можеш виплатити заробітну плату. Це і в бізнесі, і в державних установах. Так? Тобто, якщо в тебе немає з чого виплатити заробітну плату, то тут треба задумуватись, що, ну, що ми робимо далі. Так? Коли я прийшов, у нас було так трошки, ну, не, не, не скрутно, тобто у нас ми, ми мали кошти, але вони були досить таки в, в, в рамках. Так? Тобто от нам вистачало оплатити аванс, оплатити заробітну плату, дещо закупити там з, по захищених статтях, тут я маю на увазі харчування е, і медикаменти. От, але е, було розуміння, що завжди так не буде, і воно може бути або менше, тоді ми встаємо в ризики, що невиплата зарплат і якісь додаткові пакети, вони нікому не потрібні. От, а це сім'ї, а це люди, які добираються, а це, ну, тобто вони можуть шукати інші е, мотивації і джерела доходів, так, в приватних клініках, за кордоном. Е, і ми е, зробили так, що перше, покращили систему звітності. Тобто основний наш джерело доходів – це наша, наш партнер Національна служба здоров'я України. Тобто чим краще ти звітуєш, чим, чим всі випадки ти заводиш, чим більше пацієнтів у тебе є, тим більше лікарня фінансово спроможна на сьогодні. Ми збільшили кількість пацієнтів. Тобто в порівнянні двадцять другий рік це дев'ять тисяч шістсот пацієнтів, з них тисяча двісті – це діточок, які вимушено переїхали в наше місто. На сьогодні це одинадцять з половиною тисяч. Вони наші партнери, тобто і керівник Західного управління Національної служби здоров'я України Ірина Розлуцька, вона якби постійно допомагає в, в усіх речах. Да? Тобто це нові пакети, пакет стоматологічної допомоги. Зараз ми плануємо зробити все, щоб відкрити і зробити пакет реабілітації в нашій лікарні саме для травматологічних пацієнтів і ну, після хірургічних втручань. І якщо про візію і стратегію, то, то задача стоїть перед всіма, і це теж мої, напевно, якісь такі критерії, які треба досягнути. Це зробити, щоб максимальна кількість послуг і допомоги були, знаходились під одним дахом і двадцять чотири на сім. Пакет ен ес зе у, вони покривають всі витрати, пов'язані з медичними послугами.
Звичайно, зараз воно фінансується не в повному обсязі, а є глобальна ставка і за пролікований випадок, тобто це зараз п'ятнадцять відсотків тільки за, ну, від тої суми, яка би повинна надаватись по пролікованих випадках. Але ми страхуємося глобальним бюджетом від ен ес зе у, який постійний. Я думаю, що це пов'язано саме з військовим станом. І у всіх має бути розуміння, що ті кошти, які нам зараз дає Національна служба здоров'я, це від наших, ну, партнерів американських, ці кошти від уряду Сполучених Штатів Америки, вони якби захищають не тільки військовий фронт, на військо, але й нашу медицину. Цей проект, в принципі, завершений вже на дев'яносто п'ять відсотків. п'ять відсотків – це саме робота персоналу, маршрути, маршрутизація, так, і ще в рамках цього проекту ми плануємо змонтувати комп'ютерний томограф, тому що будь-яка невідкладна допомога без якісної діагностики вона втрачає свій сенс. Відділення невідкладних станів, формат відділення, тобто сюди можуть привозити екстрена медична допомога, ну, швидка допомога, так, звертатися самостійно або з, за скеруванням від сімейних лікарів. Тобто це той, то відділення, де будуть надавати саме невідкладні, невідкладна допомога у якихось критичних станах. Просто так, ну, мені захотілося відвідати відділення невідкладних станів, ну добре, але вас скерують все рівно на первинку, тобто де буде займатися сімейний лікар. Невідкладні стани – це тут. Що важливо, сортування, тобто буде відпрацьовано сортування важкі випадки, середні, легкі, тобто це тут буде інші, інші напрямки. Діагностика буде проводитися, ми якраз в цій, в цьому приміщенні, де буде моніторинг, діагностика і невідкладна допомога. Тобто пацієнт не буде з приймального відділення ходити шукати кабінети, де зробити кардіографію, УЗІ, рентген, консультація, наприклад, там, педіатра, хірурга, да, тобто і це кожен кабінет десь якісь черги. Да, тобто воно має бути в одному відділенні. Тут все мобільно, тобто сюди прийшла лабораторія, взяла аналіз крові, вона тут поруч, тут стоїть мобільний рентген, зробив знімок, його розшифрували, тут кардіограф... кардіограму зробили, спустився хірург і е, поставили діагноз, якщо дитині потрібна госпіталізація, звідси госпіталізується відділення хірургії, нейрохірургії, травматології або педіатрії, нефрології, гастроентерології, ну, тобто в стаціонар. Якщо не потрібно, надається допомога, відпускається додому на первинну ланку. Тобто не завжди всіх дітей потрібно госпіталізувати. Тобто можна надати допомогу. Плюс це відділення не, не тільки про сортування, про моніторинг і діагностику. Тут будуть проводитися малі оперативні втручання. Там, де вони проводились або в маніпуляційній Без наркозу, да, без, без захисту якогось, без дихальної протекції. Або великі операційні, там, де проводяться великі операції, а операція, наприклад, там, ну, видалення нігтя. Да, тобто, ну, не потрібно цілу операційну розмивати для того, щоб надати якусь маленьку е, допомогу. Тобто дві операційні е, такого малоінвазивних методів вони будуть тут е, знаходитись. Плюс ендоскопія перейде вниз. Невідкладна стоматологія вже працює повним ходом з травня двадцять третього року. І саме важливо, що ми, до чого ми прагнемо, це травмпункт для, саме для дітей. Зараз діти обстежуються в дорослих лікарнях, де потрібно дати і седацію, де дати треба наркоз, а цього іноді буває це надати складно. Ми не зупиняємося на цьому, тобто внаслідок того, що нас непогано оцінили і наші румунські партнери, є співпраця з госпіталем в Сучаві. Ми плануємо ще зайти ще на один проєкт як продовження цього, а саме надання якісної нейрохірургічної допомоги. Ми про це говорили на початку, чого не вистачає нам. Не вистачає обладнання для проведення якихось особливих операцій. Саме в невідкладній допомозі, нейрохірургічна допомога, це нам таки дасть поштовх і саме в, в нашій транскордонній співпраці, тому що в Сучаві так само цього немає. Тобто, можливо, ми так зайдемо на цілий регіон. Немає країни в світі, де би медицина була повністю безкоштовна. Це, це, вона не може бути апріорі безкоштовна. Є безкоштовні послуги, які входять в, які покриваються в межах програми медичних гарантій. Тобто хірургічна допомога, стаціонар без хірургії, там, паліативна допомога, реабілітація. От. Але це тоді, коли ця послуга підкріплена чимось, а зокрема це скерування. Тобто для того, щоб отримати безкоштовну послугу, ви маєте мати скерування від вашого сімейного лікаря з первинної ланки. Так. Є ще поняття невідкладної допомоги, вона теж безкоштовна, і зараз нове відділення невідкладних станів. От ми робимо теж все, щоб тут надавалась допомога, ну, таки невідкладна, безкоштовно. Але буває так, що е, ну, хочеться здати аналізи, наприклад, ну, банально, так. І приходять в лікарню і кажуть, ми хочемо здати аналіз. А у вас направлення є? Немає. А ви звертались до сімейного лікаря? Ні. А ну ми просто хочемо. Ну, ну добре. А, а як це зробити? На мою думку, невідкладна допомога безкоштовна. Допомога по е, гарантіям медичним в межах пакету безкоштовна. Всі інші речі, які от я собі сама так вважаю, вони все ж таки мають бути платні.
Звичайно.
Іноді платно, іноді безкоштовно таке.
Я не дуже звертаюся до медицини, слава Богу.
Користувався приватною клінікою, коли були проблеми. Державні не звертався.
Не так медицина, як саме відношення, знову ж таки, до самих пацієнтів, там, наприклад, від медичного персоналу.
Над корупцією попрацювати, тому що було багато разів, коли мені казали, що можна буде отримати якусь довідку безкоштовно, а потім виявлялося, що потрібно трохи заплатити, напевно, це.
Зробив більш доступніше медицину, щоб більшість людей могли дозволити, ну, щоб було простіше потрапити до певних спеціалістів і, напевно, кваліфікація спеціалістів, щоб бажала трохи кращого, саме навчання майбутніх лікарів.
На жаль, дуже не вистачає проходження дослідження якихось хвороб, щоб можна було робити дослідження, наприклад, Ем Ер Те, Ка Те, якихось там аналізів, щоб вони були, їх було більше, вони були більш безкоштовні, тому що, як правило, ці послуги, вони платні.
п'ятдесят дев'ять відсотків обирають безкоштовне лікування.
Відповідно, сорок один відсоток обирає платне. шістдесят дев'ять відсотків задовільняє якість медичних послуг у Чернівцях, тридцять один не задовільняє.
дев'яносто три відсотки наших читачів оберуть лікування в Україні.
І лише сім відсотків обирають лікуватися за кордоном. Що стосується сімейного лікаря, то дев'яносто шість відсотків мають його. Інші чотири не вкладали договору.
Також чернівчани пропонують покращити підхід сімейних лікарів та досвід вузьких спеціалістів. Серед пропозицій є перехід всієї медичної сфери на фіксований прайс. Пропонують ввести обов'язкове медичне страхування.
Всі наші галузі, всі наші напрямки змінилися з повномасштабним вторгненням, яке заділо кожну, кожну нашу е, сферу діяльності. Якщо говорити саме про медицину в місті Чернівці, то ми мали ну, такий гіркий досвід перед повномасштабним вторгненням, це ковід, пандемію, і вже на той час у нас була медична система досить виснажена, І, ну, нам не дали оговтатися, як ми отримали величезний, ну, такий, таку проблему, як війна. Ми не могли собі дозволити відрізняти ту чи іншу людину, це чернівчанин, чи це людина, яка приїхала зі Сходу, чи з півдня України. Ми повинні були включитися і працювати як, як належно, надавати, надаючи якісну, доступну медичну допомогу. Згідно законодавства, військові забезпечуються тією ж самою медичною допомогою, медичними гарантіями, покривається повністю вся медична допомога для військових. Вони, ну, і це є первинна допомога, це є пільгові категорії, це є і на первинному рівні, це є повністю забезпечення лікарськими засобами цих пацієнтів, якщо вони потребують, а також членів їхніх сімей. На стаціонарному рівні теж ми маємо безкоштовне лікування. Згідно програми медичних гарантій, всі послуги, які надаються, якщо заклад має контракт з Національною службою здоров'я, то медична допомога повинна покриватися безкоштовно. Крім того, у нас є реабілітаційні наші відділення, які теж розраховані на військовослужбовців, які можуть прийти, чи це може бути амбулаторно. До прикладу, людина приїхала просто на, ну, відпустку і хотіла би трішки, ну, підлікуватися, тому що ми ж розуміємо, яке це навантаження, коли е, десь в окопах, і, ну, це дуже важко, і амбулаторно може відновитися в реабілітаційних відділеннях амбулаторного рівня. Якщо це є травма, якщо це є якесь лікування таке, то є стаціонарні заклади, теж є реабілітаційні відділення в нашій центральній міській лікарні. Ми вже спостерігаємо від початку реформи сімнадцятого року. Співпраця стабільна, завжди вчасна, завжди відповідальна. Я бачу, як працюють наші заклади, вони мають договори, і по цим договорам вони чітко знають, за що отримують, вони чітко знають, що потрібно виконати для того, щоб отримати ті чи інші фінансові ну, виплати. Це, як на мене, це чесні правила гри в медицині, яких до реформи не було. Як управління охорони здоров'я ми стараємося з Національною службою здоров'я працювати, можливо, так на випередження. Ми бачимо їхні наступні кроки, можливо, бачення держави в тому чи іншому напрямку тої чи іншої медичної допомоги і стараємося їм відповідати. Що ми для цього робимо? Ми в минулому році, можливо, знаєте, бачили, провели декілька таких реорганізацій закладів, ми їх об'єднали, ми переформатували, ми зробили так, що в цьому році ми вступили в новий рік уже з реформованими закладами, які не постраждали, які законтрактувалися, які, ну, не залишилися поза мережею, скажімо так.
поза програмою медичних гарантій, буде так верніше. І це наша така відповідальність як засновників, як представників громади, забезпечити наші заклади всім тим, щоб вони могли контрактуватися з Національною службою здоров'я. Знову буду говорити про Національну службу здоров'я і державу, яка дуже добре закриває частину фінансування закладів. І міський бюджет, ну, має можливість не витрачати стільки коштів на медицину, як це було раніше. Зараз ми закриваємо питання наших закладів з комунальних послуг, це міський бюджет повністю закриває. Лікар, лікарські засоби для пільгових категорій, ті, які не входять в програму «Доступні ліки», теж ми закриємо в повному в обсязі, в тому, який надають нам заклади. Наші заклади фінансово стабільні, і я можу сказати, що в цьому році вони досить багато чого зробили за свої кошти. І тим самим, скажімо так, зекономили наш міський бюджет. І це дуже добре, тому що ми кошти, які ми зекономили, ми мали можливість направити на інші, більш важливі зараз такі напрямки. Це для наших військових.
Чи існує таке поняття, як медичний фронт?
Хм. Медичний фронт. Я взагалі не люблю цей вираз. Я хочу сказати, існує робота, відповідальна робота не тільки в медицині, вона може бути і в бізнесі, і в на виробництві. Не можна називати це фронтом. Це відповідальність, яку несе і керівник, і персонал, і всі, хто працюють в цій галузі, перед, ну, насправді перед країною. Тобто не, не тільки перед військовими, перед всіма, хто в цій країні і хто вірить в перемогу.
Медицина в Україні, а зокрема у Чернівцях, чи покриває потреби військових сьогодні?
Е, ну, медичний заклад, в якому я працюю, це більше про дітей. Е, це діти, які проживають у нас в регіоні, це діти, які тимчасово опинились у нас в зв'язку з військовою агресією північного сусіда. Так само і діти, батьки яких воюють, вони теж в нашій лікарні. Стосовно медичних закладів інших, тобто дорослого типу, так, вони теж спеціалізовані, і про ті заклади, де надається допомога, ми не можемо говорити вголос. Але в більшості випадків ці пацієнти потребують спеціалізованої реабілітаційної психологічної допомоги.
Е, Про те, що чим я володію, знаю, покриває, але хотілося б ще краще.
А про дітей військовослужбовців та дітей, які переїхали з окупованих територій або постраждалих від Російської Федерації. Як працюють у вашому закладі з ними та які послуги надають їм?
Ми працюємо в рамках пакетів медичних гарантій, які підписані з ен ес зе у, а минулий рік це тисяча двісті дітей. Позаминулий рік їх було теж біля тисячі. І кожен день ми маємо допомагати порядка двадцяти, тридцяти, двадцяти, від двадцяти до тридцяти дітей, які знаходяться у нас, у мене в стаціонарі. Це діти, які вимушені переселені з інших регіонів. Яка допомога? Хірургія, педіатрична допомога, спеціалізована нефро, гастроентерологія, ну і в, в лікарні працює психолог, який іноді, ну, важливо, тому що це діти бачили, і в них, скажімо так, і у батьків в тому числі, дуже завищені критерії справедливості і саме от по допомозі. Тобто тут дуже треба обережно і все пояснювати, розповідати, щоб все йшло на користь. З перших днів повномасштабного вторгнення ми не відвернулись від проблем, які пов'язані з, скажімо, з, з військовими, так. І дуже багато звернень особисто до нас, ну, напевно, до кожного в колективі має дотичність до тих чи інших подій там на нулі. У когось брат, у когось наш колега, так, у когось син, там воюють, не там, а поруч. І вони потребують нашої допомоги. Насправді це допомога і ліками, які ми отримуємо від наших меценатів, благодійних організацій, які, в принципі, не, не підходять для дітей, так, вони більше для дорослих. Ми це відкладаємо і відправляємо туди, куди, куди воно більш потрібно. Ми передали автомобіль високопрохідний, який, в принципі, для нашої лікарні, ну, не, зараз не потребував такої потреби. От ми передали теж його на користь військових. Насправді кожен день це якийсь донат. Він може бути невеликий, тому що всі розуміють, але по краплинці ми можемо зробити багато-багато добрих речей. Є подяки, але вони, вони приємні, вони, ти розумієш, що ти робиш щось важливе. От. І якщо ти, тобі ще фідбек якийсь приходить, хочеться зробити ще.